Добрий вечір. Так, ось такий новий стандарт для домашньої птиці. Курчата, качата, гусенята, індичата. Так, ось така пропойка тут є в нас. Я ще її не читала, що тут є. І яке тут. Ну, тут все має бути розписано. Що за чим давати? Ого, то якийсь інакший стандарт. О, тут треба окуляри брати. Так, що тут є входить? Ветеринарна аптечка, новий стандарт. Для курчат, каченят, гусенят, індичат. До складу аптечки входить Ньюгард, пероральний розчин, три ампули по одному мілілітрі, аскорбінова кислота. Так, то вітазол ні, оце он, Ньюгард, оце воно. Три ампули таких. Так, аскорбінова кислота, Вітастар, ось дві, два пакетики по одному грамові, Тромексиновет, водорозчинний порошок, п'ять пакетів. Ось він. Ветазол, так, ото ветазол, три ампули по одному мілілітрі. Так, все є, те, що мало бути. Рекомендації по пероральному застосуванню. У перші дні життя домашньої птиці найбільше важливо забезпечити захист від інфекції і підтримати енергетичний баланс організму. Для цього у перші дні життя птахів, курчат, каченят, гусенят або індичат, їх необхідно протягом трьох днів щодня випоювати розчином, що містить спеціально підібрані антибіотики і аскорбінову кислоту. Обов'язковою умовою успішного вирощування молодих птахів є оптимальне співвідношення вітаміно-мінеральних амінокислот, кислотного балансу в організмі. З цією метою використовуйте вітамінний препарат Вітастар. Вітастар. Препарат Вітастар. Надалі для профілактики кокцидіозу птиці рекомендується застосовувати препарат Тромексиновет. Тромексиновет. О. Це друге. Це перший Вітастар, тоді це. Е, так, для прискорення зростання і підвищення імунітету молодій птиці рекомендується випоювати ветазол. Ветазол. Третій.
Так. О, то тут багато читати. Так. Ньюгард, пероральний розчин. Ньюгард. Де він той Ньюгард? Отого він. Ньюгард. Так. Так, зараз я почитаю, як воно тут ним користуватися, тоді вам розкажу далі. Так, коротше кажучи, розібралася. Так. З першого по третій день дається Ньюгард. Ньюгард дається зараз, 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 я вам скажу. Що воно читала, вже не бачу, де я читала. Так, слід е, зазначити, що Ньюгард добре поєднується з, з аскорбіновою кислотою, яку зазвичай призначають курчатам в перші дні життя. При цьому рекомендується спочатку розчинити у воді вітамін С на кінчику ножа, потім додати туди Ньюгард і Вітазол. Це перших три дні. Так, Вітазол, Ньюгард і лимонна кислота. Так, те, аскорбінова кислота. Так, з четвертого по сьомий день дається тільки Вітастар. Вітастар. Оце випоюється. Вітастар розводиться, так, забезпечує високий, так, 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 де то я читала, як він застосовується. Ой, складних у науково обґрунтованих пропорціях застосовується для профілактики і лікування захворювань, викликаних відсутністю або нестачею вітамінів в організмі, а також для активації, активізації життєво важливих функцій. Так, спосіб Вітастар, спосіб застосування. З четвертої до сьомої доби шляхом випоювання з розрахунком нуль цілих п'ять десятих грам, половина пакетика на один літр води. один літр води на п'ятдесят голів курчат. Тобто пів пакетика нам треба на один літр води взяти. Ось, оце. І п'ятдесят голів птиці. Тоді Вітастар йде. Тоді з восьмого по дев'ятнадцятий день йде аскорбінова кислота тільки. І з двадцятого дня по двадцять четвертий аскорбінова кислота і тромексиновет. О, оце його.
Тромексиновет за спосіб застосування. З двадцятої доби протягом п'яти діб вміст одного пакетика три грами розчинити в трьох літрах питної води. Розчин використовувати в день протягом приготування. Один пакетик на п'ятдесят пташенят на один день. Оцей один пакетик розводиться в літрі води на один, на один, на один той тромоксиновет. Спосіб застосування. двадцятої доби на п'ять, на п'ять діб. Тут воно є. Трьохлітрової питної води розчинити, випоювати один пакетик на п'ятдесят пташенят один день йде. Ось. Це вже аж потім. Ось таке діло. Так, розібралися вроді. Ой. Тих тут і тих тут. Три дні ще. Вроді так, все. Оце тим пропоїти треба свої курчата. Зараз я йду розведу, поставлю їм поїлку, аскорбінову кислоту і ось ці препарати. Все разом. Ветазол і Нюгард. Так, Нюгард і ветазол, і аскорбінова кислота. Вони трьох днів. Так. Вміст однієї ампули розчинити в одній літрі теплої води питної, використовувати розчин у день його приготування. Вміст ампули розрахований на п'ятдесят пташенят. У разі наявності меншого поголів'я птиці відповідно зменшують кількість розчину, застосовують протягом трьох днів з профілактичною метою. Так, оце на три дні нам його так пити. Раз, два, раз, два. Так що ось таке. Цього нам на три дні. Ну тут тільки на кінчик ноза береться аскорбінова кислота, то перед тим попоїмо, тоді тим, а тоді аж тим. О, розібралася. Коротше кажучи, поки прочитаєш, поки розберешся, ну нічого. Зараз йдемо, будемо працювати. Інструкцію я беру з собою, бо без інструкції нікуди. Поки місце ми положимо сюди в ту пакетик. Ось. І це, бо це нам поки місць не треба. Перед оце пропоїмо, а тоді будемо остальне пропоювати. Так, щось таке. Ну, а вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось такі препарати. Дуже хороша та е, як, аптечка. Ну, я брала там ті роки, не така вона була, трошки ця так більш вдосконалена. Ну, побачимо, чи буде результат, чи ні.
Це не реклама, ні-ні, це просто я показую, чим я пропою кожен рік курчата, бо казали, чим ти пропоїш, показати. Оце я показала, щоб не казали, що не показала. Йду поїти.